Хроніки моди.
Лілія Літковська традиційно небагатослівна. Проте її колекції краще за саму дизайнера демонструють модні мастхеви нового сезону.
На черзі одне з найочікуваніших шоу Ukrainian Fashion Week – показ Лілії Літковської. Дизайнери цього разу не розчарувала прихильниць стильних повсякденних речей, складних силуетів, шкіри та дуже індивідуальних аксесуарів. Усім, хто проти розкоші та надмірного пафосу, сюди.
Сегодня я была на показе Литковской, только сейчас вышла. Ну, мне нравится Лиля, просто ее творчество, обувь такая.
Наши дизайнеры, каждый момент, когда ты к ним приходишь и говоришь, мне надо что-то на вечер, они делают что-то на вечер. Единственное, что мне сильно, скажем, ну, не хватает красок. Вы знаете, вот у нас как-то приветствуется очень вот этот депрессивный чуть стиль, а хочется чуть счастья.